Увага! Дані трюки у відео виконані. Звук у відео бажає бажати кращого. Тому не надо ля-ля. Відео знято рано пораненьку.
Здравствуйте! Добрий вечір, дорогі підписники, друзі, недруги, хейтери та гандураси. В нашому житті багато різних перешкод, проблем, які не кожен може подолати, тому що бояться поглянути проблемі й перешкоді в вічі, бояться своїх страхів. Але на своєму прикладі, в сьогоднішньому шоу я розповім вам, як долати ці перешкоди. Наведемо аналогію. Перешкода чи страх – це паркан. Я ваш захист. Я навчу вас перелазити ці паркани замість того, щоб обходити. Обходити паркани набагато легше, але проблема від цього не зникне. Тому я навчу вас іти на пролом, перелазити паркани. Тому для цього ми створили це шоу. Костюм та паркани. Наша ситуація. Уявімо. Ви тут, гуртожиток дам. До закриття 5 хвилин. Ну чого ти в собачій буді ми знову не хочемо? Холодно, чорт його побери. Тому розповідаю вам про вашу перешкоду, яку потрібно подолати. Кодова назва X102A, А підклас, обов'язково кажемо, 102 – це степінь захисту. Його можуть перелізти люди тільки в костюмі. В класному костюмі. У вас його нема, так що ви не пробуйте. Тільки в мене є. Але якщо десь купите дорогий костюм, то зможете попробувати. Зараз я вам покажу, як його долати. Є багато різних способів, але я покажу вам не дилетантський. Такий досить такий класний, незвичайний. Хапаємо з руками. Це називається виход. Просто виход. Робимо отакі рухи. Як Майкл Джексон фігачимо. І залазимо. Далі що ми робимо? Далі потрібно підкачати прес. Оп! І сюди. Повисіли. І підкачали прес. І підкачали прес. І підкачали прес. Тепер, коли ми підкачались, тримаємось за вафлю і робимо мужній, сильний рух руками. Ногами, перепрошую. Ух ти ж.
Паркан за моїми плечима, тому я знаю, що я зробив все правильно. Іду далі до своєї цілі. Наступна ситуація. Паркан такої самої класифікації X102A, 102 степінь захисту, я думаю, ви все пам'ятаєте. Його можуть перелізти люди тільки з костюмом, класним костюмом. Тому якщо нема костюму, навіть не рипайтесь. Цей спосіб досить таки складний та новітній. Показую. Один раз. Стали на паркан. Спосіб досить таки незвичайний. Тому якщо ви залізли на паркан і досить таки високо ви боїтесь пригнути, потрібно дивитись ваше оточення, шукати поміч. Браття наші менші, ліс, дерева, рослини нам в цьому допоможуть. Дивимося на деревце, можемо триматись за гілки і на нього запригнути. Але це легенький спосіб, його навіть показувати не буду. Показую інший спосіб. Набираємось сміливості, мужності і робимо наступний рух. Стали. І отако. Хоп! І по чуть-чуть, як на канаті, спускаємося. Черговий паркан за моїми плечима. Тому я знаю, що я зробив все правильно. Добрий вечір, підписники. Їдемо до наступної перешкоди, наступного паркану. Як бачите, ми не відпочиваємо. Тільки працюємо і ще раз працюємо. Трішки холодно, мушу сказати. О, що за люди? Яка неочікувана зустріч. Привіт! А ми вже з вами дібрались до наступної перешкоди. Але перед нею я хочу вам дещо розповісти. Як на мене, це повинен знати кожен українець.
Dig my grave and rest my barrow by the Dnieper side in Ukraine, my fair land, a fair land and wide. I will lie and watch the cornfield, listen through the years to the river voices rowing, rowing in my ears. Bury me, be done with me, rise and break your chain, water your new liberty with blood for rain. Then, in the mighty family that all men that are free, maybe sometimes very softly you will speak of me. Запам'ятайте, домашнє завдання вивчити на пам'ять. А наразі рекламна пауза. Ого! Так, ми дібралися до нашої наступної цілі. Ми нарубали дров. Дивіться. Закарпатська чурочка. Пішли. Ситуація наступна. Ми нарубали дров. І нам потрібно знести їх в баньку, але на нашому шляху з'являється паркан. Є один спосіб. Називається собачий підлаз. І в цьому нам допоможе наша чурочка. Кладемо її. Піднімаємо дошечку. Оп. Підклали. Беремо галстучок. Далі вже діло техніки. По накатаних працюємо. Собачий підлаз діло таке. Граємо. Для начала потрібно просунути голову. Оп. Вже коли ми наполовину пролізли, можна видихнути. І головне не дивитися наверх. Оце дуже страшно. А тепер, якщо ваш ремінь впирається в досочку, і ви не можете пролізти назад, робимо такі рухи. Оп, оп, оп. І допоможемо собі руками. Уа! Продовжуємо. Забрати нашу чурочку. Оп, оп. І можемо йти собі в баньку. Черговий паркан за моїми плечима. Тому я знаю, що я зробив все правильно. Щось мені кажеться, баньки сьогодні не буде. Потрібно нам бистренько тікати. З вами був Микола. До зустрічі!
Чому? Жак Фреско. На розгадку 30 секунд. Мене багато хто питає. Чому, що, як, де, коли. А багато хто не питає. Це взагалі ваша справа, але пам'ятайте одне. В костюмі ви непереможні. Жарти закінчились. Тепер по накатаній. Використовуємо собачий підлаз. Опа! Черговий паркан за моїми плечима. Тому я знаю, що я зробив все правильно. Пам'ятайте одне. До побачення. Ось і підійшов кінець відео. І саме на цьому моменті я хочу сказати таке. Не повторюйте за всякими дурнями. Повторюйте краще за мною. Увага, віршик. Я помню, напився, зламав деревце, як соромно людям дивитись в лице. Я бився, молився, бив себе в лоб, і тоді мене назвали Боб.
Oh, I had 9 lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found again. No, never, never again. I had 9 lives, but lost all of them.
I had a plan but never finished it. And I've been searching for the thought, and I've been searching in the haze. I try all days to remember it. But now the blueprint in my mind has gone. My mind forgot the color of direction. And my eyes, they see the hands that could have built, that could have constructed the empire in my mind. The empire I'll never find. I had a plan, but that was where it ended. Ended.
Сайонара, bitches.